Повалені дерева, застряглі на трасі машини та відключення тепла і світла. На Одещині цими вихідними вирував циклон, який приніс шквальний вітер та потужний снігопад. Попри заклики служб залишитися вдома, цілу ніч рятувальникам та правоохоронцям довелося рятувати людей зі снігових заметів. Не обійшлося без жертв. Щонайменше три людини загинули в Одесі та ще одна в області. Деталі наслідків негоди у сюжеті.
Хочу попасть в Одессу очень сильно. Поэтому еду по такой дороге. Очень плохая дорога. Еще и погода испортилась чуть-чуть.
Циклон під назвою «Філ» почав вирувати на Одещині у неділю. Рятувальники напередодні просили людей не виїжджати на траси, але до попереджень не дослухались, тож екстреним службам довелося витягати машини зі снігових заметів, а низку шляхів взагалі перекрили для руху. А це вже ДСНС витягує швидку, у якій їхала вагітна жінка. На щастя, її встигли доставити до лікарні, де врятована народила доньку. Також відомо про ще одну породіллю, яка через неможливість дістатися до лікарні народила вдома. Пересидіти негоду вона змогла у пункті незламності ДСНС. Тим часом у соцмережах ширились повідомлення про рейсові автобуси, які застрягли у заметах. Деяким пасажирам довелося просидіти всю ніч у холоді. Близько 700 рятувальників працювали по області. Із заметів врятували 500 машин, півтора десятка автобусів та 12 карет швидкої допомоги.
Ситуація на Одещині продовжує залишатися дуже складною. Зараз близько 700 рятувальників, які працюють на місцях виклику. Щохвилини на номер 101 надходять повідомлення від людей, які опинилися в пастці, яким потрібна допомога. Багато машин знаходяться в снігових заметах за вчорашній день і за ніч.
Через негоду почалися перебої зі світлом. Потужний вітер навіть зламав металеву електроопору в області, а в самій Одесі знесло частину 100-метрової труби Суворівської ТЕЦ. Щонайменше декілька кварталів поблизу тепер точно будуть без опалення. Скільки часу займе ремонт, наразі невідомо. Пориви вітру повалили і дерева. Понад сотня стовбурів впала по всьому місту, розтрощивши десятки автомобілів. Наслідки негоди долають і досі, але майже 400 населених пунктів в Одеській області все ще чекають на світло. Не обійшлося і без жертв. Тіла трьох людей виявили в Одесі. Попередньо вони загинули від переохолодження. Також одна людина померла у Роздільнянському районі.